Інформаційна година.
Лише 38 депутатів добровільно подали майнові декларації за 2022 рік. У 2021 було 53. Про це говорять дані руху «ЧЕСНО» на основі даних, отриманих від НАЗК. Вітаю! З вами Анастасія Ращенко та інформаційна година від активної громади Богуслава. Як ви вже могли припустити, тема нашої цьогомісячної інформгодини – прийняття законопроєкту про відновлення електронного декларування для чиновників. Що таке електронне декларування та хто має подавати електронні декларації? Як електронне декларування впливає на можливість громадського контролю та на що вплинуло скасування електронного декларування під час воєнного стану? Про все це говоримо з лідеркою руху «ЧЕСНО» Вітою Думанською. Вітаю!
Україна в 2016 році запустила один з найважливіших антикорупційних інструментів – це електронне декларування. Ми зробили дуже великий прорив, тому що раніше подавали декларації обмежене коло осіб, вони були паперовими. Навіть ми вчасно, коли шукали декларації нардепів, то могли отримати буквально кілька десятків, і то треба було їх сканувати, розбиратися. Але тоді ми створили безпрецедентну систему для електронного декларування. Туди попадали політики маємо на увазі народні депутати, депутати місцевих рад, Кабмін, інші органи державної влади і люди, які займають важливі посади. А загалом цих категорій людей було близько мільйона. Так, звичайно, це багато людей, але завдання було, щоб контролювати майно і статки тих людей, які виконують функції держави. Щоби ми могли бачити динаміку статків і бачити, чи відповідає спосіб життя, який веде людина, тому, що в неї в декларації. Ця система запрацювала дуже круто. Ми тоді здивували, звичайно, і Європу, тому що всі були в шоці з наших шуб, годинників і інших коштовних речей, які почали декларувати наші топ-посадовці. Так само були здивовані кількістю квадратних метрів житла, кількістю землі, які вони декларували. Але оця от хвиля трошки так спустилася, і декларування стало звичним для наших чиновників, для наших політиків, і всі декларувалися. Проте, коли почалася війна, закрили реєстр. Для чого це було зроблено? Основна мотивація була це з безпекових вимог, тому що щоб росіяни не могли отримати доступ до цих даних. Реєстр залишався відкритим, чиновники не подавали декларації, і фактично те, що відбулося в вересні, парламент відновив подання електронних декларацій.
Скажи, будь ласка, як от вплинуло скасування електронного декларування під час воєнного стану? Тобто, чи є якась статистика, хто подавав декларації, коли до цього не було зобов'язань?
Під час воєнного стану дуже мало людей подавали декларації. Якщо ми говоримо про народних депутатів, то за цих півтора року війни подали декларації трошки більше 10%. Якщо ми говоримо про Офіс президента, то там взагалі 3 декларації подані. Ми не мали можливості як журналісти дивитися, що в тих деклараціях, але Національне агентство з питань запобігання корупції запустило так званий лічильник декларацій. Можна зайти до них на сайт, загуглити лічильник декларацій НАЗК і подивитися, хто з різних категорій декларантів подав уже декларацію. Важливо, що люди, які працювали на посадах нижчого рангу, вони були більш успішні в декларуванні, тобто вони подали набагато більше декларацій, ніж топ-чиновники.
Цікаво. А як взагалі, це, власне, напевно, скасування декларування під час воєнного стану, воно вплинуло на можливість громадського контролю, тому що не було можливості подивитися, хто і що має, і як збільшуються статки, наприклад.
Дивіться, за час воєнного стану в Україні запровадили дуже багато обмежень, і вони суттєво вплинули на можливість і журналістів, і представників громадських організацій здійснювати моніторингові функції. Так, реєстр закрили, і це з одного боку, тобто не було доступу, а з іншого боку не було обов'язку. Тобто ми не просто не могли побачити, але й ці люди не зобов'язані були декларувати. І хвиля народного обурення почала наростати після того, як журналісти виявили кілька фактів ймовірного незаконного збагачення народних депутатів. Пам'ятаємо з вами такий уже хрестоматійний випадок, це нардеп Халімон, який придбав будинок на Печерських пагорбах, записав це майно на свою співмешканку, і, відповідно, не було в цього майна шансів потрапити у декларацію. Друга хвиля – це були воєнкоми, ми теж пригадуємо про статки воєнкомів за кордоном. І, відповідно, коли ми зрозуміли, що ми не бачимо цих декларацій, раз, люди не подають цих декларацій, два, в суспільства сформувався запит, чому так, і дізнатися, що в деклараціях. І це стало таким поштовхом і, ну, я би сказала, навіть двигуном цього процесу відновлення електронного декларування.
Дякую. Якщо я би хотіла ще трішки поговорити безпосередньо про законопроект 9534 і про його історію. Взагалі трішки, якщо можна про нього розказати нашим слухачам, щоб зорієнтувати, що це мається на увазі. Там була от, власне історія, наскільки я розумію, із підписами під петицією збирали люди і взагалі чого він стосується.
Я маю на увазі, парламент почав процедуру відновлення електронного декларування, тому що це була одна з вимог європейських партнерів. Ми обіцяли партнерам, що це станеться на початку літа, провалили, що це станеться у вересні. Затрималися з цим. Але спочатку основним законом був законопроект Арахамії, це лідер фракції «Слуги народу». Його сховали в шухляду, натомість напрацювали новий документ. По цьому документу було дуже багато спірних моментів з приводу того, чи декларувати майно за кордоном, чи не декларувати, з приводу оціночної вартості майна. Тобто багато суперечок було. Вдалося напрацювати компромісну версію, багато пропозицій від громадянського суспільства було прийняте. Законопроект був проголосований в першому читанні, він передбачав те, що декларації будуть публічними, але до другого читання ми отримали сюрприз. Під час обговорення на комітеті вноситься правка, яка закриває реєстр до завершення війни. Тобто політики, чиновники мали би подати декларації, але вони будуть не публічні. Тобто ні журналісти не може з ними працювати.
Бачите.
Так. І саме цей факт, що вони вирішили сховати декларації, дуже сильно обурив українське суспільство. І один з військових, Сашко Ябчанка, він став ініціатором петиції до президента з приводу того, щоб ветувати цей законопроект і зробити реєстр декларацій публічним. Ця петиція стала рекордною серед усіх петицій до президента. Вона набрала більше 80 тисяч голосів буквально за кілька днів. І, відповідно, реакція президента не забарилася. Президент ветував цей законопроект, відправив його назад до парламенту. Парламент великою кількістю голосів ухвалив вимогу президента і зробив реєстр публічним. Історія така довга, але показує, що, по-перше, українці можуть впливати на рішення влади, а по-друге, що не можна нехтувати думку своїх громадян і не варто робити спроби ховати свої статки.
А якщо говорити ще власне про цей законопроект, насправді дуже цікава його історія, дякую, що детально розповіла.
Ще хотіла б запитати, які його основні положення, і, власне, в цьому законопроекті так само є чи це обмеження, які категорії не мають подавати декларації або там відтерміновуватися і так далі. Трішки можемо поговорити?
А от якраз коли обговорювали цей законопроект, було дуже багато безпекових питань і було багато спекуляцій навколо теми, що змусять декларувати всіх, люди, які в окопах, вони теж будуть повинні декларуватися. Але насправді ні. І відповідно до цього законопроекту люди, які залучені до бойових дій, вони не будуть подавати декларації. Але пам'ятаємо ці спекуляції, які були пов'язані з центрами комплектування, називаємо їх воєнкоматами, з їх працівниками, з військово-лікарськими комісіями. От ці категорії військових мусять подати декларацію. Це міністр оборони, його заступники, це ті, хто в лікарських комісіях, ті, хто служать в центрах комплектування, ті, хто займається закупівлями оборонними, вони теж мають декларуватися. Ще важливий момент, який виписаний в цьому законопроекті, частина декларації буде закритою з міркувань безпеки. Чиї декларації закриють? Це прикордонники, поліцейські спеціального призначення, які залучені до бойових дій, розвідники або особи, які працюють з державною таємницею, посадовці, які перебувають на території бойових дій або на окупованих територіях. Тобто полонені теж не будуть подавати декларації, поранені особи. Ми зробили максимально такий механізм, який дозволяє не показувати декларації тих людей, які активно залучені до бойових дій. Тобто фактично закон зробив так, щоби декларувалися всі, хто має декларуватися, до кого можуть бути суспільні питання, і закрити декларації тих людей, які зараз виконують завдання з захисту країни, і тих, хто фактично не може подати декларацію. Я би хотіла сказати ще один момент, що декларації стануть доступними не прямо зараз, що цим законом також визначено час на подачу декларацій. І, відповідно, нагадаю нашим слухачам, що декларації не подані за 21 рік, за 22 рік. Час декларування за 23 рік – це буде 1 квітня 2024 року. Отож, закон визначає, що декларації за 21 і за 22 рік треба буде подати до кінця січня 2024 року. Тобто в декларантів є ще фактично 3,5 місяці для того, щоб подати декларації. А також закон дав 60 днів НАЗК для того, щоб воно підготувало і відкрило реєстр. От в день, коли президент підписав цей закон, на сайті НАЗК з'явилася інформація, що через технічні причини реєстр тимчасово не працює, і вони повідомлять, коли вдасться вирішити ці причини. Це ми жартували з командою, чи так трапилося, тому що багато людей після того, як президент підписав закон, кинулися подавати декларації, чи, можливо, дійсно є якісь технічні труднощі з цим моментом. Тому маємо розуміти, що статки чиновників ми побачимо, я так думаю, ближче до Нового року. Але й будуть такі, які будуть тягнути до кінця дедлайну, щоби журналістам довелося довше чекати на цю інформацію.
Вони мають подавати декларації вже безпосередньо тільки за 23-й рік, тобто попередні вони не мають подавати, ті, що були пропущені.
Ні, це неправильно. Тобто вони мають подати за ті роки, за які не подали, а за 23-й рік вони мають подати до 1 квітня 2024 року. Тобто не буде ніякої перерви в електронному декларуванні. Якщо в них була подана декларація за 20-й, і відповідно 21-й, 22-й теж має бути в системі, і теж вони будуть публічними.
Чудово, це хороша новина. А якщо говорити, у мене таке останнє питання стосовно, бо ми говорили там про топ-чиновників, а якщо говорити про місцеве самоврядування, як може вплинути відкриття електронного декларування от саме в громадах?
Ну, дивіться, ми пам'ятаємо 16-й рік, коли було спочатку першими ж дали обов'язок декларуватися був до народних депутатів, і всі були прикута увага була саме до їх декларацій. Але коли потрібно було вже декларуватися місцевому самоврядуванню, теж було знайдено дуже багато перлів. От, наприклад, чесно, знайшов одного з депутатів Полтавської облради, який забув задекларувати 24 підприємства. По ньому вже є, до речі, вирок Вищого антикорсуду. От, яка ситуація буде там? Звичайно, місцеві журналісти будуть перевіряти ці декларації. Національні журналісти, їм треба буде трохи більше часу, щоб дійти до міських рад чи до обласних рад, тому тут вся відповідальність і робота на місцевих журналістах. Вони зазвичай першими пишуть матеріали про те, що ж задекларовано. Тут буде цікаво подивитися, бо, мені здається, будуть писати матеріали, як змінилися статки чи то міського голови, чи то місцевих депутатів за час війни. І будуть робити акцент на тому, що ж надбали, що помінялося, що додалося, от в такому форматі.
На місцях воно трошки працює по-іншому, ніж в парламенті, тому що якщо ти живеш в невеликому місті, ти фактично знаєш всіх своїх депутатів. От, і от там якраз депутати трохи соромляться того, що їх статки є в публічному доступі. Але це важливо для забезпечення і прозорості, і роботи цього антикорупційного інструменту. Маю на увазі електронного декларування.
А чи можуть, от, наприклад, ми говоримо про журналістів, які, власне, користуються цими деклараціями, пишуть хороші матеріали, які можна потім читати, слухати, дивитися. А чи можуть, власне, якось аналізувати громадяни, або принаймні дивитися активні громадяни, контролювати, можливо, таким чином?
Я би не сказала, що вони можуть контролювати, тому що що контролювати? Тут насправді ти не можеш контролювати, як людина набуває чи не набуває статки, але якщо декларування буде відновлено, не якщо, а коли декларування буде відновлено до тих стандартів, які були раніше, будь-який українець може зайти на сайт НАЗК і подивитися інформацію чи то політика, чи то депутата, чи то чиновника місцевого, який його цікавить. Достатньо в НАЗК, так як в Гуглі, ввести прізвище, дуже добре, коли ви ще знаєте по батькові, от, і знайти цю декларацію. Можна подивитися декларацію за низку років і подивитися, там, як змінилася структура доходів, чи як змінився, до прикладу, розділ з нерухомим майном, що додалося, що випало з цього, що з рухомим майном, тобто які автомобілі продавала людина чи купувала людина. Це подивитися дуже легко. От, і ще історія з малих громад, те, що люди добре бачать рівень життя людей зі своєї громади. Тобто, якщо людина декларує мінімальну заробітну плату, якщо декларує, що там дружина не працює або єдиним доходом є так звані дитячі виплати, так? А їздять вони на дорогих автівках, це може свідчити про корупційне походження таких коштів. От, і НАЗК якраз працює з моніторингом способу життя. Отут люди, якщо бачать такі невідповідності, вони можуть звернутися до НАЗК з проханням перевірити такі факти.
Таким чином вони можуть відстежувати це.
Так, вони можуть співставляти, чи відповідає рівень задекларованих доходів, так і наявного майна способу життя, який веде чиновник чи політик.
Що ж, я дуже дякую за таку розмову, дуже все деталізовано і цікаво пояснила.
Це була інформаційна година від активної громади Богуслава. З вами була я, Анастасія Ращенко, а спілкувалися ми з лідеркою руху «ЧЕСНО» Вітою Думанською. Говорили про електронне декларування, як воно впливає на можливість громадського контролю, про статистику подачі електронних декларацій, коли до цього немає зобов'язань, та основні положення історії законопроєкту 9534. Почуємось!
Інформаційна година.